Ну а напередодні президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка для участі у заходах у рамках тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні він виступить на саміті майбутнього у штабі-квартирі ООН. У вівторок візьме участь у засіданні Ради безпеки ООН з українського питання, а в середу очікується його виступ на загальних дебатах у Генасамблеї ООН. А от розпочав візит із відвідин Скрентонського армійського боєприпасного заводу, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Про таке йдеться на сайті Офісу президента. Потужності заводу повністю завантажені під потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру 155 мм, яке упродовж року суттєво збільшили. Голова держави побачив цикл виробництва, поспілкувався із очільниками і працівниками підприємства, а ще розповів про ситуацію на полі бою і про потребу України у безперебійному і своєчасному постачанні оголошених пакетів оборонної підтримки. США планують оголосити про великий пакет озброєнь для України, значно більший за попередні. За даними CNN, йдеться про майже 375 мільйонів доларів. Він включатиме артилерію, засоби протиповітряної оборони та інші боєприпаси, зокрема для ракетних систем «Хаймарс». Водночас Політіко пише, Вашингтон може надати Києву і крилаті ракети для літаків F-16. Нагадаємо, попередній пакет військової допомоги від США Україна отримала до Дня Незалежності. Там було озброєння на суму 125 мільйонів доларів.